Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І сьогодні не буде не про курей, не про огірки, не про помідори. Але вам обов'язково треба подивитися це відео. Обов'язково. Дивіться, я вам познімаю про помідори, про огірки. Ще в нас є час, ми встигнемо. Дівчатка просили для огірків відкритого ґрунту. Я вам сьогодні розкажу про свої сни. Дивіться, мені дуже часто, ну як часто, коли хочуть щось повідомити і попередити, сняться померлі. Ну, всі, хто перейшов, всі родичі, да? І я з ними часто говорю як з живими, і сни сняться яскраві, чіткі, з усіма деталями. І коли наяву я це все прокручую, в мене інколи мурашки поза шкірою. Якщо чесно, це дуже важко, морально і фізично. І не один раз снилось, що тьотя приходила, забирала то мед, то сережку, і потім колеги син загинув, і бабуся наша померла, там родичка. Ну, тобто, вони віщі, ці сни, да? Дивіться, розкажу вам історію. Обов'язково дослухайте до кінця. Обов'язково. Я постараюсь коротко. 30 грудня 19-го року в нас родився Максим. Ну, от я лежу з ним в пологовому. І так тримаю ж його, дивлюсь, ну так же ж поклали, дивлюсь на нього. Я не знаю, чого вона мені прийшла, та думка в голову, я не знаю. Я лежу і думаю: синок, не доведи, Господи, тобі війну пережити. Ну, таку велику, справжню, да. Не знаю. Ну, все ж далі ж живемо, все. І в 20-му році, тут то ковід, то ще щось. І в 20-му році, десь у червні місяці, маки цвіли. Сниться мені сон, що починається війна. Отака, як вона є. Оце з усіма, з оцими, з ракетами, з усім, геть все як наяву. Сниться, що по вулиці танк їде. Я прокидаюся 6 годин ранку, сонце таке світить, птички співають, такий ранок гарний. І в холодному поту. Кажу чоловікові: буде війна. А Максим мені сниться у сні, що я з ним біжу по двору десь ховатися, ну, в погріб, і йому років 2, ну, такий уже, чималий, ну, тобто старший, ніж він зараз. І я кажу чоловікові: слухай, буде війна.
А він: «Ну, що, коли, як, ну, побачиш, кажу. І недовго, ну, не в далекому майбутньому». Ну, ремонти робимо, живемо, все нормально. Ну і тут уже всі все знають. Коротше, починається війна. А я ніколи не забуду, ми ховались в погребі, ну, це наяву, і сусіди були, і в нас діти однакові. А Максим ще балакати не вмів. Я сижу, ми держимо з Настею дітей. А він ну такого у мене оцей хрестик, а він отак узяв хрестик, зжав, отак, отак, як я тримаю, в кулачок. І так дивиться мені в очі, так пильно-пильно. А ну, сказати же ж нічого не може толком. Ну, коротше, виходить, що в мене була бабуся. До чого ж я це веду? Буду вам поскоріше, пошвидше. Була бабуся в мене, батькова мати. Вона була 25-го року, пережила вона голодомор, війну, переселення, їх переселяли тут з Дніпра і затопляли село, ви тільки уявіть. Це ж те, що зараз. Змушені були покидати свою домівку. Ну, горе люди багато хлібанули. Вона після того часу так і не ходила на Дніпро і не могла подумати, чого. Така маленька була, сухенька. Останні роки я не мала змоги з нею спілкуватися, але вона мене дуже любила. І вона мені снилася перед цим, ще 18-му, вона померла в 18-му році, вона мені снилася, в 17-му, верніше, у листопаді. Снилася вона мені протягом року, такі сни чіткі, уявні, ну все, я нехай вам пізніше колись розкажу. Я знаю, що там є потойбічне життя, я знаю, вони мені розказували всі, як їм там, в них там санаторій, я вам чесно скажу. От вони кажуть, що вони в санаторії. Всі, до речі. <clears throat> Ну і, коротше, сниться мені сон в квітні місяці. Вже одігнали, звільнили Чернігівську, Київську. Такий дощ іде наяву, да? Мені сниться сон, вдень Максима поклала спать, в нас тут поле поперед хати. І на полі стоїть бабуся. А такий повітряний бій йде. До речі, шахеди, я їх тоді в сні бачила. Ну, я не могла поняти, що воно, ну, таке маленьке. Непонятно, да? Такий бій, такі, ну, такі взрывы, ну, страшне. А я ж бігаю, дітей збираю, ну, сниться чітко, дорожку бачу, яка в хаті дорожка, да? Ну, все, все моє, двері, а в нас двері такі скляні. І я бігаю, збираю дітей, а вона стоїть. Я прибігла до неї: «Ба, ідіть бігом, ховайтеся, ба, ну що ви стоїте?» А вона каже: «Іди до дітей, не бійся, іди». Я: «Ба, ну що, ті діти стоять на порозі», цей, коротше, я Вона мені каже: "Іди до дітей, не бійся, іди, отут впаде, а вас не зачепить. Іди", і проганяє мене. І я ж біжу, наче так оглядаюсь, а вона отак стоїть, отак. До нас лицем, отак склала руки. А кругом неї, отак, знаєте, по колу, як із градів снаряди, отак тич, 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 ну як в колі вона стоїть. А я ж біжу, біжу, закрила очі, вуха, біжу, прибігаю, закрила двері і так обертаюсь, дивлюсь у вікно. А небо таке чисте, так тихо зразу стало. Тихо-тихо, небо чисте, нема ні бою, нічого. І бабуся отак стоїть, помахала. Я так раз на Максима, дивлюсь на неї, а вже нема нічого. Да, отут впаде, тебе не зачепить. Я прокидаюсь, на годинник 16 година, 4 години дня. Ну, Максим вдень спав, дощ іде. Вони ж на дощ всі сняться. І 10 квітня, а в неї день народження. Так от до чого я веду? Більше після цього мені нічого не снилось. Ну, такого, що зв'язано з війною. Снилося ще, ну, просто там по роду, да? Там, як, я розкажу вам, як хрещена мені снилася, як я її приплакала за 3 дні, вона мені казала: "Іди звідси, іди", проганяла мене. Ну, такі, це, ну, дуже такі тяжкі і психологічно сни. Я знаю, розказують, що та придумала, та придумала. Нічого подібного. Вони сняться в той момент, коли треба. І тут літом 25-го року десь картоплю вибирали, серпень місяць. Сниться мені сон, що приходить мені чоловік і каже: "Зайка, закінчилась війна. Рано". А я кажу: "Не може бути. Ну, як? Ну, ще ніяких признаків і до того не було, ніяких предпосилок, посилань, да?" А він каже: "Ну, закінчилась. От всі кажуть, що там різко закінчиться, да, як почалась, так і закінчиться. Ну, побачимо". І я кажу: "Так не може бути". А він каже: "Може, може". Я не можу повірити, плачу, все, вибігаю на вулицю, а Максим біга по двору. А погода така, знаєте, ну, міжсезоння, воно не зрозуміло, чи то весна, чи то літо, чи то весна, чи то осінь, ну, таке. І він бігав в курточці. І віку він такого, як зараз. Ну, тобто йому там не 10, не 15, не більше років. Ну, зрозуміли, да, суть? Що тоді він мені приснився, йому було 2, мені чітко показали, коли вона почнеться.
І я так дивлюсь на нього. Він в синій курточці в такій, таку бігає, бігає, бігає до гаража, м'яча гуляє, чи от не пам'ятаю. Ну, ота синя куртка, вона мені отак перед очима. Уявіть собі. Ну і кінчився сон. А тепер наяву. Ось буквально, ну, може, з тиждень назад мені тут сусідка віддає речі, ну, хлопчика, в неї син старший, да? І Максимові, бо в них друга дівчинка, і <laughs> нема резону. І вона: "Юль, хай буде Максимові", та хай. І так, знаєте, принесеш пакет. Давно вона мені його принесла, давно, ще рік назад. А я ж подивлюсь, та велика, та хай полеже, та хай полеже. Ну і поставила, а тоді достаю пакети, що там найду, да, витягну. І я достала куртку. Така синя з чорним куртка. Ну, куртка та й куртка. А в нього ж вона не одна, він то в одній, то в другій. Він побачив, Максим, і: "О, я буду ходити, моя улюблена куртка. Я буду". Вп'явся оце в неї в одну, більш ніякі не носить. Ну, я подивлюсь на ту куртку. Ну, щось воно мені таке, знаєте, ефект дежавю. Ну, десь я таке бачила. Я дивлюсь, дивлюсь на ту куртку. Ну що ж таке? Ну таке якесь воно знайоме. Знаєте, як буває Владікові речі, він там доношує ще, які лишились. Ну, то я знаю, що вони Владікові. І дивлюся на Максима, от він мені Владік і все. І він от сьогодні пішов в садочок, він пішов, а я так стою на порозі, в спину дивлюсь йому, і до мене, знаєте, наче ото молния тумблер переключило. Блін, я ж цю куртку бачила у сні. Розумієте? Тобто Настя мені принесла, я її поклала, поставила, ну так, витягла, глянула, знаєте, її ж не запам'ятовуєш, ну, там, особо, не придаєш значення. І коли він почав її носити, я згадала, от уявіть, сон, да? Чим він там грав, м'яча я не помню, що, я не пам'ятаю, таких тонкощів ні. От в мене перед очима ота куртка. Я нічого не хочу сказати. Я ж не баба Ванга, да? Але дай Бог нам, ми доживемо. Тепер хочу вам сказати, як канал, я вже всім казала, в гостях у заводчика Коргі Наталя. Там прекрасна людина. У мене вчора такий день важкий був, такий, ну, не то, що важкий, морально. От, то, знаєте, раки, в них я по гороскопу раки, в них є таке накрутить себе, накрутить, от, там, ушел в себя, вернусь не скоро. Нема проблеми, зараз ми її придумаємо, треба придумати обидку, печальку. У мене сльози градом, я скільки ревла, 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 тоді пішла, стала молитися. Думаю, ну це ж немислимо. Ні з того, ні з сього. І заходжу до Наталі на канал, <laughs> там є для спонсорів, вона є одне відео, де вона розказувала.
Я посміялася. Кажу: "Наташа, ну ви як завжди". Я просто її знаю трошки особисто. Я вам дуже рекомендую, її всі розклади збуваються, це точно. Я вам розкажу про свій YouTube канал і розкажу, що вона мені сказала за Владіка. Бо коли він вирішив вступати у військове, всі мені казали: "Що? Що ти за мати? Куди ти дитину здаєш? Ти б собі подумала". А він з 6 років чи з 5, з першого класу мріє. І, ну, уявіть, це мрія дитини всього його життя. І я терпіла, терпіла, потім не витримала, позвонила до Наталі. Навіть Наталя толком не пам'ятає. Я, Наташ, якщо побачите це відео, я запишу, я жду момент, ще не час. Ще не час. Як чітко тоді сказали карти, як чітко вона мені сказала. Отак. Друзі, бережіть себе, все буде добре. Я чим займаюсь, розкажу вам. Ой, любиме заняття — перебирати шкафчики. Уже все так наче поробила. Теплицю, термос мала робити, ну таке сонечко гарно стоїть, тепло. Думаю, хай ще трошки поросте, піду пострижу, позатаскувала туди ці традесканції, ті, що я вам показувала. Та хочу їх постригти, бо стоять мені посеред дороги. Отакі справи. З господарства нічого такого не лишила, курей тільки лишила. Несуться потрошки. Так і занеслися, їм трошки комбікорми. О, мені тут одна жіночка писала: якщо курям даєте комбікорм, то то не домашні яйця. Я так сміялася. Думаю, ну, хай буде й так. Нема сенсу сперечатися. То це. Тут потрішку їм підмішую, а так то обмішка і трохи ще гарбузів лишилося. Треба піти, ось казан поставлю, зварю, бо вже начистила туди лушпайок, ну, назбирала. Та й таке. Собаки дві, кіт. Та й такі справи. Будьте мені всі здорові, бережіть себе. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз» і Юля. А я вам, якщо ви хочете, напишіть. Я вам порозказую свої сни. І я вам розкажу, якщо ви хочете. Ну, у мене ж і бабуся померла, яка одна і друга. І вони ж мене дуже любили, та це дуже близькі люди мені були. І тьотя хрещена, в мене вона була, та, в людей матері рідні не такі, як вона у мене. І це було мені дуже так, як то кажуть, скоропостижно, ніхто не ждав, не готовився і не думав, і в думках не було. І мені було дуже важко. Як мені лікарі сказали: "Готуйтеся". А я кажу: "Цього бути не може". Виявляється, може. І от як я це все пережила. Я розкажу, яку я почала читати книгу.
Як мені добре. І коли я повністю перечитала цю книгу, я повністю зрозуміла сенс життя. Я повністю зрозуміла, чого бабуся завжди казала: «Піду додому». Я думаю, як ба, ви ж дома. Ну ви ж, ну, ні. Отак. Якщо хочете, ми обов'язково поговоримо на цю тему. Я не скажу, що ви забудете, ви відвикнете. Це неможливо забути. Просто ваша душа трошки заспокоїться. Як би там не було, знаєте, як казав Биков у відомому фільмі. Знаешь, каже, иногда человеку никто не может помочь. Рождается сам и умирает сам. Ми ж не приходимо своїми близькими за ручку, да, в цей світ. Ми народжуємось по одному і йдемо по одному. Рідко коли там аварії, катаклізми і так далі. Отакі справи. Всім, хто втратив своїх близьких, щирі співчуття. А нам живим, хай Бог дає здоров'я. Їм усім Царство Небесне, хто загинув. А нам треба жити. Ради них, ради їх пам'яті. Бо вони живі до того часу, поки ми їх пам'ятаємо. Будьте мені всі здорові. Ми обов'язково переживемо. Да. Отакі справи. Все буде добре.